Прикольчик, який ви могли не знати про захист: ви коли падаєте, е, ідея ж яка, коли падаєте, ви по суті гальмуєте або собою, або захистом. Так от, якщо захист норм і техніка падіння норм, то ви коли на нього падаєте, вон, е, ну це ж тертя, воно ж буквально треться, і оцим тертям воно, о, оці штучки, вони зриваються. Ось це я вже кілька разів перешивав. Ну, це конкретна модель захисту така, не так, щоб прям супер вау. І пластик ось цей, е, конкретно в цій моделі прикольно, його можна замінити. В деякому захисті, наприклад, Rollerblade, там дуже прикольно, там цей пластик великий на долонці, Rollerblade Wrist Guard, але там... О, о, красавчик! Оцей пластик великий, але його замінити не можна. І тут він часто... О, тебе вже трішки худенький. З часом дюрочка протирається. Так що это, е, гальмуйте захистом, старайте і дивіться, що коли він вже такий по- пальпується, прогинається під пальчиком, є сенс його замінити, бо у вас вже буде тертись потім, потім шкіра <laughs> і ваша шкіра, ну ця тканинка. Тому, будь ласка, будьте обережні. Гальмуйте не собою, а захистом.